Вітаю на каналі UA Медитація. Мене звуть Юлія, і я підготувала для тебе ранкову медитацію. Знайди зручне місце і сядь, як тобі комфортно. Руки розслаблено поклади на стегна. Упевнись, що тобі нічого не заважатиме і не відволікатиме. Повільно закрий очі і розслаб повіки. Зроби плавний вдих, а з видихом відпусти усю напругу, усі турботи та клопоти. Вдих та повільний видих. Відчуй себе нерухомою скелею, підніжжя якої омивають хвилі теплого солоного моря. Ти усвідомлюєш, наскільки розслаблене твоє тіло. Це контролюєш тільки ти. Уяви комфортне для тебе місце, де ти відчуваєш себе захищеним і маєш зв'язок з тим, що тебе оточує. Намалюй навколо себе уявне коло, через межі якого до тебе не пройдуть ніякі подразники та тривоги. Зараз твоє тіло набуває спокою та рівноваги і розчиняється у навколишньому просторі. На цьому моменті скажи Всесвіту: я відпускаю. Я відпускаю напругу, я позбуваюся гніву та роздратування.
Я звільняю свій розум від усіх застарілих і обмежуючих мене думок. Я перебуваю у гармонії з собою. Я приймаю себе. Я відчуваю впевненість та безпеку. Тепер я ставлюся до себе та до всього, що мене оточує, з любов'ю та вдячністю. Сьогодні на тебе чекає новий чудовий день, який принесе тобі нові думки, ідеї, знайомства та свідоме відчуття присутності у світі. Зроби глибокий вдих та спокійний видих. Посміхнися собі та новому дню. Подякуй собі за практику. Відкрий повільно очі. Спочатку поворуши пальцями і вже потім починай рухатися всім тілом. Кожен раз, коли ти будеш стикатися з неприємними обставинами, виконуй дану практику. Слухай і будь щасливим. З тобою була UA Медитація. Гарного та продуктивного тобі дня!